Пряма телефонна лінія. Слухаю вас.
Чи не половина із десятка дзвінків пролунала із села Заставки Красилівського району. Місцеві жителі нарікали на орендаря, який, на їх думку, неправомірно користується селянським майном.
Він два трактори наші забрав. От. І нічого ми не можемо зробити. Міліція зовсім не розслідує цього діла. Комісію вишліте до нас.
Дозвонювачка із Полонського району жалілася обласному посадовцю на дороги райцентру.
Проїхати по Полонному, по центру, не треба, я не кажу там десь ці закутки, просто подивитися, де гроші і які ці ями, що люди по чому ходять.
А Старокостянтинова просили прискорити виплату одноразової матеріальної допомоги. На гроші чекають син і мама, інваліди першої групи.
Ми звернемося до Старокостянтинова особисто, щоб вам прискорили виплату.
Відповівши на запитання, Вадим Гаврішко прокоментував актуальні нині поточні завдання влади. В області розпочалася підготовка до нового опалювального сезону. До його початку деякі школи краю обладнають твердопаливними котлами.
Ми відібрали декілька районних центрів, де попробуємо зробити децентралізацію опалювання шкіл. Це, наприклад, Білогір'я, СМТ, Полонне завершити хочемо. Це повинен бути універсальний котел, в якому горять дрова, торф, брикет, вугілля. Такий ми поставили в одному із лікувальних закладів. То ви знаєте, ми маємо економію уже на сьогоднішній день, що ми порахували чистою, це 40%.
Усі дозвонювачі, окрім усних коментарів посадовця, отримують письмову відповідь з поясненнями, як вирішується їхня проблема.